Їхав на А Н П. Подумали, може буде заправлятися, і там би ми його взяли набагато проще.
Як бачимо, працівники поліції затримали водія,
Але він побачив, що автобус за ним заїжджає, дав дьору туди далі. За сторону м'ясокомбіната чи куди там йде та автомобіль, бо я не місцевий, не знаю.
підозрюють, що він у нетверезому стані. Ну, от його тут повалили, він лежить.
Ну, автобусник не,
Вона йому позвонила, щоб хлопець їй допомагав.
не позвонив, він
Як?
Тут беруть якісь пояснення.
її зустрічав. Вона вийшла тут на заводі, а він потім приєднався до того, щоб
Ага.
А, вон машина, да, вон джип.
його затримати.
А, це поліцейський, не?
І авто...
Добрий вечір.
Що там сталося?
Ну, кажуть, що е, ніби підозрюють, що він п'яний, так був за кермом. Ну, його затримали, я так поняв.
І ми вирішили його зажати отут. Ну куди? Він набагато зручніший рух, якщо б він ще там стояв, ми йому і так не давали виїжджати, але він прорвався.
Що в тебе ноги трусять?
А ви якийсь очевидець події, так?
Я вам дав, я вам дав дупі стояти.
Да. І затримував його.
А, то ви його затримали, так?
Ну, ще з одним Сергієм.
Ви його не знали вже?
А, а де їхня машина? А де їхня машина?
Во, во машина стоїть. Рома.
А, оця машина, мінівен оцей, так?
Я ж зараз вийду.
Це автомобіль підозрюваного на польській реєстрації, бачу.
Водія.
Я ще на біля гаши.
Ви, ви телефонували, так?
Да, я і Сергій телефонував, і його там дівчина чи дружина, я не знаю.
Хлопці, ну пожалуйста. Ну не ламайте. Ну не ламайте, будь ласка.
Лежи спокійно.
Я на водія.
Да, да, і, і поведінка, яка вказує на нетверезий стан.
Ноги під себе. Ноги під себе. Ноги під себе.
Не видно нічого.
Е, мова,
Куда, куда?
лоб, яка відповідає даному стану.
Ні, ні, туди.
То ви його зараз десь на освічення, да, повезете?
Правильно?
Я бушу.
Залазь.
Я бушу.
Залазьте в машину.
Да, дякую.
Залазьте в машину.
Це так, це так добре.
Сідайте в машину.
Ну а як?
Дякую. Ну, поправте мені куртку хоча б. Дякую, дякую. Ребята, ребята.
Чув? А, ти ти конечно.
Та чу, чу.
То в, лі- в лікарню на освічення, зараз повезете її.
Да, я
Тобто відмова прирівнюється до повного. Візьміть, будь ласка. Підписати.
Там і Сергій ще може додати, що він бачив.
Ну зараз, зараз, зараз.
Він номер свій оставив. І поїхав.
Да, щоб більше було свідчення це все. Документів ніякого немає, нічого. Що, куди ми машину
Чудак через столицю живе, блин, а зараз не Володимир.
Документи є? Де документи?
А що, чудив трохи, да? Я ж не бачив нічого.
Я звідки кажу, що люди ще суходоли, я погнали, я думав, що він
Поставив.
підрізали.
Дивився сьогодні по новинах. Аварія в Києві, не бачив, ні?
А, мотоцикліста я теж бачу.
Ні, цей, типа, погонщики, два пацана.
Ні? Ну, на мотоциклі чи ні?
На якому мотоциклі? На машині? Машину ну, на куски розорвали.
Ви Новоса, так чи ні?
Ладно, це от камера.
Капець.
Ну, ви як очевидець е, ц- цього Д Т П, чи не знаю, що тут сталося. Розкажіть, будь ласка, як все відбулося.
Доброго вечора. Ну, скажімо так, випадково, їхавши автобусом з Володимира до Нововолинська по своїх справах, став свідком, що водій даного авто, яке стоїть поруч, так, вів себе, м'яко кажучи, неадекватно.
Угу. Це мінівена, так?
Не так, як повинен водій вести себе. Обігнав нас в населеному пункті Суходоле, обігнав нас обочиною і різко вискочив перед автобусом, чим поставив під загрозу, скажімо так, пасажирів і даний транспортний засіб, яким я їхав.
Угу. Ну, рух, рух ваш.
Потім він е, пересікав кілька разів, сплошну виїжджав на зустрічну смугу. Ми зрозуміли, що більшість всього ця людина знаходиться в нетрезвому, е, в нетверезому стані.
Я їх забираю, коротше, бо вони ці група їде на туди на Д Т П.
Ми вирішили з водієм е, спробувати затримати його, бо, доб...
З водієм автобуса чи?
да, бо добиралися до Нововолинська, це відповідно більша кількість людей, більше авто і могла статись трагедія.
Та ви що? Угу.
Е, Я так само е, водій, і я розумію, що могло статися.
А чого він повернутий в цю сторону? Він десь розвертався від вас, втікав чи як?
А він, він, да, він втікав, він зробив, ми його раз спробували затримати при в'їзді в Нововолинськ. Е, Потім він е, з'їхав сам на А Н П, що позаду мене, але побачив, що автобус за ним керує, він втік в сторону е, ку- е, м'ясокомбіната.
Е, біля...
Так? Там знаходиться м'ясокомбінат.
А, є, є, да.
Бо я не місцевий, там не дуже це вже по словах місцевих я зрозумів.
Є, є, сюди направо поворот на мене.
Він втік е, туди, ну, водій авто не міг з'їжджати з маршруту, послідував далі, я вийшов е, е, з автобуса, я ще перед тим набирав до працівників міліції, повідомив їх, попросив, щоб вони вислали екіпаж.
Угу. Угу. Угу.
Е, дякуючи їм, вони це і зробили. Е, Потім він вирішив, даний водій, виїхати на своєму авто знову сюди, на, на трасу. Е, Добре, що одна з пасажирок, її зустрічав хлопець на своєму авто, і той хлопець е, вирішив приєднатися до затримання да- даного правопорушника.
Угу. Допомогти, допомогти вам.
Так, я спинив, е, це був джип, спинив е, тих людей е, на їхньому авто, і ми вирішили його зажати от в даному місці.
Угу.
Е, Прижавши його до обочини, водій вийшов з претензіями до нас, чому ми так себе ведемо.
Угу.
Ну, нам вдалося його затримати до приїзду працівників міліції. Він е, вів себе неадекватно, мова не зв'язна, запах, запах алкоголю, що свідчило про його стан, в якому він знаходиться в даний момент.
Зрозуміло. Є ще щось додати?
Ну, додати.
Ну він тут лежав в кайданках, що там з ним?
Він е, почав, е, хотів спробувати, не знаю, чи тут комусь щось доказувати, чи звідси е, зникнути.
Угу.
Бо е, працівники міліції його посадили в авто, він їх не, не, не слухався, почав, е, спробував втікти з авто.
Не покорував.
Відповідно, їм нічого не оставалося, як е, покласти його <laughs> до, до землі лицем і дочекатися своїх колег.
Ну, зрозуміло, закувати в кайданки, так.
Да.
Понял.
Добре, дякую.
Дякую вам велике.
Ну, то він сам вийшов з машини, пішов до, до Сереги, що ти робиш?
Будь ласка, будь ласка.
Ну, ми його і скрутили.
Прошу, прошуся, роблю.
Тоді ви під'їхали.
Лежи.
Коли ви вже він, він сам вийшов, так, з автомобіля?
Прошу, не лежи.
Да. Він зробив нам подарок.
Алло, що там?
Вже не прийшлося його витягувати.
А ні, де ж ти пише тут, а
Але вийшов з претензіями, що ти, що ти робиш, підрізаєш.
Що що? Дай руку назад.
До Сергія, до водія джипа.
Ми ще на берегаші.
Ви, ви телефонували, так?
Да, я і Сергій телефонував, і його там дівчина чи дружина, я не знаю.
Ну, хлопці, ну пожалуйста. Ну не ламайте. Ну не ламайте, будь ласка.
Я на водія.
Знімайте
Так?
Да. Та і, і поведінка, яка вказує на нетверезий стан. Е, мова,
Хлопці.
туди, туди, туди,
Хлопці.
Ні, ні, туди.
яка відповідає даному стану.
Хлопці. Хлопці.
Пригальмована реакція.